Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Розпочався Великий піст, і Великим постом відправляються особливі богослужіння. Замість літургії святителя Іоанна Златоустого Великим постом відправляється особлива літургія святого Григорія Двоєслова. Своїми коренями вона уходить в часи апостольські, а вже остаточно була оформлена римським єпископом святим Григорієм Двоєсловом, якого ще за святість життя і за його праці називають великим. <clears throat> Вона відрізняється, ця літургія Григорія Двоєслова, від літургії Іоанна Златоустого тим, що там не відбувається присуществлення хліба та вина в тіло та кров Господа нашого Ісуса Христа. Справа в тому, що час посту – це час <clears throat> скорботи, а літургія – це урочистість, і воно дещо не личить <clears throat> скорботним дням. І от було так покладено, що на літургії святителя Григорія Двоєслова люди причащаються не тими дарами, які були присуществлені на цій літургії, а які були присуществлені на літургії святого Василія Великого, яка теж служиться Великим постом замість літургії святителя Іоанна Златоустого, і служиться вона по неділям. І от на літургії Григорія Двоєслова люди причащаються за уже заготовленими дарами, і вона е, має дещо іншу е, структуру, і особливо вона цікава, ця літургія, вона має такий е, таємничий, великопосний, е, покаянний характер. <clears throat> Сама літургія, вона є е, повторенням, безкровним повторенням Голгофської жертви Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Слово літургія означає спільна справа. Якщо ми будемо прослідковувати весь зміст літургії, то ми побачимо, що він, цей зміст, повторює етапи життя нашого Спасителя і в символічно-поетичному образі розказує і показує нам, як Господь був <clears throat> на проповіді, як він пішов на вільні страждання, як він був розп'ятий і як воскрес.
Літургія – це головна служба Святої Православної Церкви. Коли там ми присутні на літургії, то ми соприсутствуємо з самим розп'ятим і воскресшим Господом нашим Ісусом Христом. Ми приходимо туди, щоб причаститися тіла і крові Господніх. Тому дуже важливо в Великий піст підготуватися до причастя. Господь наш Ісус Христос приніс себе в жертву за життя світу і пропонує в чаші причастя і в хрестійній чаші самого себе. Там, коли ми підходимо причащатися, присутня та сама плоть знаходиться, яка була на руках у Марії, яка кровоточила на хресті. Це та сама кров і плоть, яка, якою Господь воскреслий з'явився нам, і якою, якою Він вознісся і восідає на небесах. Тому, причащаючись, ми єднаємося з самим Господом Богом, Богочоловіком, Боголюдиною Ісусом Христом, єднаємося з Ним тілесно, душевно, духовно, і через самого Спасителя входимо у спілкування зі всією Святою Троїцею. Господь каже: «Я є хліб життя». І каже, хто буде їсти тіло і кров мої, їсти тіло і пити кров мою, той матиме життя вічне. Необхідно причащатися, тому що ми з вами під час причастя набуваємо тих властивостей, яких повинно набути наше воскресле тіло. Тобто від причастя залежить наше з вами спасіння. Господь воскресить в останній день, коли прийде на землю, тих, хто жив по-християнськи і причащався. Коли священник служить літургію і люди не причащаються, це невірно. Необхідно підходити всім до чаші. Звісно, ми не можемо причащатись так, як це робили перші християни, але ми якнайчастіше по благословенню свого простого священника повинні приступати до цього таїнства із таїнств. Ми повинні пропітатися кров'ю Господньою, Його тілом, щоб Він став в нас як особистість, щоб ми поєдналися з Ним, щоб були з Ним одне, для того, щоб коли Господь прийде воскрешати людей для страшного суду, і ми з Ним, з Господом, стали праворуч Нього і війшли у Царство Боже. Амінь.